Відео для дівчинки, яка замовила 5 сортів волотистих гортензій, показує саджанці. З низькорослих. Панфлора. Ось дивіться, які дозрівші такі пагони. Ось такий саджанець. Зараз його пересаджуєте весною до сокоруху обрізаєте. Формується він як кулечка сам по собі. Дуже гарна гортензія з низькорослих. Моя улюблена серія Royal Flower. Це з серії Living. Ось такий саджанець. Видалите тут оці тонесенькі і будете формувати так, як ви захочете. Чи низенько, чи вже на ці обрізати, вже будете самі дивитися. Так само з серії Living, Candy Love. Та, що була Summer Love, дивіться, три ось такі пагони. Можна всі лишати, вони рівноцінні, єдине, що низько обрізати весною. Прямо стояча, не потребуюча підв'язки, абсолютно гортензія. Вімс Ред. Ось такий, бачите, яке листя гарне в нього. Тут два пагона, захочете на штамб, не знаю, не запитала у вас, можна один видаляти, один низько обрізати і вже вирощувати як на штамбі або кущиком. Ранньоквітуюча, дуже гарна гортензія. І фантом в літрі. Не знаю, як його показати. Ось такий саджанець. Тут уже сантиметрів 70, напевно. Хочете на штамбі, ось це все видаляється, ось це, ось це. І з цього. Або, ну, якщо вам достатньо буде такої висоти, сантиметрів 30, то лишаєте, а ні, висаджуєте так, як він є в горщику, і обрізаєте ось над цією брунічкою. Тут підуть товсті пагони, з яких уже будете формувати сам штамб. Це літровий горщик. В мене тільки фантом в літровому, всі останні в півлітрових горщиках. А ви можете замовити по вайберу, за номером вайбера я вам підберу. Маю 15 волотистих і деревовидні гортензії. Відсилаються новою поштою по всій території України.